7 березня, центр села Лісогірка. Сьогодні тут людно. Городочани з хлібом та сіллю зустрічають свого земляка Валентина Шатурського.
Добрий день з приїздом до рідного краю. Дивіться, який він гарний. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Я не думав, що все буде так помпезно.
Мати воїна назустріч сину йшла пішки із Лісогірки до Городка. І весь цей шлях їй не вірилось, що вона нарешті його дочекалася.
2 роки недоспаних ночей, 2 роки крику, але я дочекалася. І бажаю всім матерям дочекатися своїх синів з полону, з війни, живими, здоровими і нешкодженими.
Ми всі його чекали, ми знаємо, у нас ще один в полоні хлопець. Ось ми якби тримаємо зв'язок з рідними.
Валентин Шатурський народився і зростав у селі Лісогірка. Фах здобував у Лісоводському професійно-аграрному ліцеї, а у 2016 році пішов до війська, як і його батько.
Служив я під Донецьким аеропортом, у нас бригада вийшла в сектор, от, і поцікавились, хто хоче їхати в Маріуполь. Ми викликались добровольцями, але до Маріуполя не доїхали, бо тоді вже місто взяли в кліщі, в оточення, в кільце. Відповідно, ми добралися під Волноваху, от, і там вже приймали бій.
Потім було довгих 22 місяці полону. Спершу городочанин був на тимчасово окупованій росіянами території, опісля військового з побратимами вивезли до Росії.
Умови були різні, залежно від місця, десь дуже погано, десь менш погано, але взагалі стабільно погано. От. Але нема нічого такого, що не може витримати людина.
Зараз своє перебування у полоні військовий називає довгим відрядженням, дякує за обмін і за те, що його чекали вдома, і просить земляків ніколи не втрачати віри і об'єднатися перед суспільною загрозою.
Перед зовнішнім ворогом. Бо якщо ми не дамо йому відсіч, цього не зробить ніхто. І вони прийдуть сюди. Якщо вони будуть тут, буде дуже погано, бо я там був, я бачив, як вони живуть.